Продається доглянута дерев'яна хатина в селі Йосипівка, розташованому безпосередньо біля траси Київ-Львів, що забезпечує швидкий зручний доїзд у будь-яку пору року. Локація ідеально підійде для постійного проживання, так і для дачного формату чи заміського відпочинку, поєднання доступності та спокійної сільської атмосфери. Будинок збережений, охайний і повністю готовий до життя. Продається разом з меблями та посудом, тому нові власники можуть заїхати одразу після купівлі, без додаткових витрат і ремонтів. У будинку підведене електропостачання, вода з власної криниці, газова магістраль проходить поруч, що за бажанням дозволяє підключення. Опалення пічне кахельною піччю, яка добре тримає тепло та створює особливу домашню атмосферу. Планування будинку зручне і продумане, дві світлі житлові кімнати, комора для зберігання речей і продуктів, сіни, підвал та горище. Збережені якісні дерев'яні двері та дерев'яна підлога, що додають дому автентичності та затишку. Загальна площа будинку близько 60 квадратних метрів. Земельна ділянка площею 6 соток доглянута та рівна. На подвір'ї висаджені молоді фруктові дерева, є достатньо місця для городу, квітника або облаштування зони відпочинку. Поруч із будинком знаходиться ставок, багато зелені та відкритого простору, що робить це місце особливо привабливим для тих, хто цінує природу, тишу та свіже повітря. Сусіди порядні, доброзичливі, люди, село спокійне та доглянуте. Будинок чудово підійде для сімейного життя, літнього відпочинку або як бюджетний варіант власного житла з землею. Ціна 4500 доларів.